Рада вітати вас на своїй кухні. Готую сьогодні пісні, пишні, ароматні капустяно-морквяні булочки. На розігріту сковорідку вливаю 2 столові ложки олії. Додаю 200 г дрібно порізаної капусти і одну моркву натерту на дрібній терці. Перемішую. Готую, помішуючи під кришкою на середньому вогні до м'якості. Залишаю, щоб вистигла. Вливаю 160 мл води кімнатної температури. Додаю 10 г дріжджів. Перемішую вінчиком. Додаю 250 г просіяного борошна, пів чайної ложки солі. Перемішую і замішую тісто. Додаю моркву з капустою. Вимішую. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 1 годину. Тісто піднялося. Викладаю на поверхню, змащену олією. Ділю на 10 шматків і формую кульки. Викладаю на пергаментний папір і залишаю під рушником на 30 хвилин. Після чого змащую олією. І присипаю кунжутом. Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 20 хвилин. Булочки готові, пишні та ароматні. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!